Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже красиві і смачні млинці з трьома різними начинками – маком, сиром і вишнями. Приступаємо до приготування. Для початку приготуємо макову начинку. 100 г маку промиваємо холодною водою і прибираємо сміття. Промитий мак перекладаємо в сотейник і заливаємо молоком 150 мл. Ставимо на плиту і на невеликому вогні варимо приблизно 30 хвилин, періодично перемішуючи. Поки мак гарячий, віджимаємо його за допомогою марлі, перекладаємо в миску і за допомогою блендера подрібнюємо. Додаємо 50 г цукру і 25 г м'якого вершкового масла. Перемішуємо, начинка готова. Для вишневої начинки в каструлю відправляємо 300 г вишні, 50 г цукру, 20 г кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і ставимо на плиту. При постійному помішуванні варимо до загустіння. Для сирної начинки в миску відправляємо 300 г сиру, 50 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру і 1 столову ложку з гіркою сметани. Перебиваємо все блендером до однорідної маси. Сирна начинка готова. Приготуємо тісто для млинців. В миску відправляємо 3 яйця, додаємо 30 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру і щіпку солі, вінчиком злегка збиваємо. Далі виливаємо трішки теплого молока із загальної кількості, всього 500 мл. Тепер просіємо частинами 200 г борошна, добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Вливаємо молоко, що залишилося, перемішуємо, додаємо 30 г розтопленого і охолодженого вершкового масла. Ще раз перемішуємо, тісто для млинців готове. На добре розігріту сковорідку наливаємо трішки тіста і смажимо млинці до легкої золотистості. Для зручності начинки я помістила в кондитерські мішки. Формуємо млинці. Беремо один млинець і з одного боку викладаємо сирну начинку, а з іншого вишневу. Акуратно згортаємо, з'єднуючи сторони. Потім беремо окремий млинець і викладаємо на нього макову начинку і злегка згортаємо. На цей же млинець кладемо згорнуті млинці з вишнею і сиром і продовжуємо згортати ось так, як я показую на відео. Перед подачею розрізаємо млинці на 2 або 3 частини. Я впевнена, що такий десерт неодмінно стане фаворитом на вашому столі. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забудьте поділитися враженнями у коментарях. До зустрічі у наступному відео.